Відмовилися від газу. Княждвірський ліцей Печеніжинської територіальної громади перейшов на альтернативне опалення. Таким чином забезпечили теплом увесь заклад та зекономили сотні тисяч гривень із місцевого бюджету. Більше у наступному сюжеті.
У Княждвірському ліцеї Печеніжинської територіальної громади навчається двісті школярів. Ще двадцять п'ять діток відвідують дошкільний заклад. З першого вересня освітній процес очний. Усе з дотриманням вимог воєнного стану, розповідає директорка Княждвірського ліцею Ганна Рогозіна.
Коли немає світла, ми включаємо воду, світло, працюємо в нормальних умовах.
Цьогоріч умови вдалося навіть покращити, адже заклад відмовився від газу і перейшов на альтернативне теплопостачання. Тут облаштували котельню, яка працює на дровах і трачці.
В спортзалі ніколи не було тепла, а цього року діти грають у футболках і шортах.
Такий крок ще й зберіг сотні тисяч гривень місцевого бюджету, розповідає голова Печеніжинської громади Ігор Довірак. За опалювальний сезон ліцей витрачав близько двадцяти чотирьох тисяч кубометрів газу, а ще й оплачували виробничо-технологічні витрати у сфері транспортування і споживання природного газу.
Від вісімдесяти до ста тисяч гривень в рік ми здійснювали тільки на обслуговування.
Тому вирішили оформити послуги щодо закупівлі тепла, продовжує Ігор Довірак, і перейти в Княждвірському ліцеї на альтернативне опалення.
Нам дозволило закупити обладнання, закупити матеріали на теплотрасу, і людина зараз якісно зробила відповідно цю котельню.
Облаштуванням котельні і її роботою зараз опікується приватний підприємець.
Він віднайшов дуже простий вихід. Він те, що бере, те, що валяється під ногами. Ми так умовив трачку. У нас в комунальному підприємстві є установка для дроблення гілок. У нас зараз ми напрацьовуємо те, що нашу комунальну техніку будемо залучати для дроблення відповідних дров'яних відходів. Завдяки тому ми понижуємо вартість гігакалорій.
Зараз у Печеніжинській територіальній громаді дев'ять навчальних закладів, чотири ліцеї та п'ять гімназій. Для комфортних умов праці і навчання для усіх освітніх закладів придбали генератори та забезпечили їх пальним. Це одна з громад, яка чи не найкраще впоралась із викликами воєнного часу в освітній сфері на Коломийщині, каже очільник військової адміністрації Любомир Глушков.
За моїм дорученням і заступники, планово ми зробимо об'їзд кожної такої громади, постараємося побувати в кожному навчальному закладі, щоб особисто пересвідчитися, яким чином громади підійшли до вирішення цього питання, тому що дуже важливо, щоб наші діти були у комфорті і, на жаль, у період війни хоча б в таких умовах могли здобувати свою освіту.
Перейти на альтернативне теплопостачання згодом планують у всіх освітніх закладах Печеніжинської громади, ділиться Ігор Довірак.